Доброго дня, шановні здобувачі освіти! На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо вивчати професійну компетентність приготування желе та прикрас з нього. І сформуємо професійну компетентність з технології приготування желе, вимоги до якості желе на желатині і агарі.
Цукор, желатин і фрукти доступні всі оці продукти, а утворилась страва диво, і їсти смачно, і красиво.
Желе – красивий, легкий десерт та оригінальна прикраса для кондитерських виробів. Желе на святі, а особливо на дитячому, майже найголовніша страва. Солодке, яскраве, незвичайне. Технологія приготування желе досить проста. Собівартість страви мінімальна, плюс величезний простір для творчості. Сучасне використання желе – це приготування страв молекулярної кухні, наприклад, штучної ікри, кондитерських виробів, а також новітні технології виготовлення три де желе. Желе здавна користувалось популярністю у ласунів Європи. Його любили подавати монаршим особам як особливі і незвичайні ласощі. Перед желейними десертами не міг встояти навіть імператор Франції Наполеон Бонапарт. Сучасний порошкоподібний желатин розробив американський інженер Пітер Купер. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році він запатентував технологію перетворення шкури тварин, кісток і сполучних тканин в очищену, позбавлену запаху желеподібну речовину. Желе з агару зобов'язане своєю появою німецькому мікробіологу Вальтеру Хесе. Саме він був першим, хто використав агар. Переходимо безпосередньо до вивчення технології приготування желе на агарі та желатині. Давайте згадаємо ще раз про желатин та агар. Желатин – це харчовий клей тваринного походження, що виробляється тепловим гідролізом з сухожилля, хрящів і кісток тварин. Драглеутворююча здатність желатину в чотири-вісім разів слабша, ніж агару. Все. Розглянемо технологію приготування желе на желатині. Желатин промивають, замочують у холодній кип'яченій воді на півтори-дві години. На одну частину желатину беруть дванадцять-п'ятнадцять частин води. Коли желатин набрякне, зайву воду зливають. Паралельно готують цукрово-патоковий сироп, який кип'ятять протягом п'ятнадцяти хвилин, а потім охолоджують до температури сорок градусів. До сиропу додають есенцію, коньяк, лимонну кислоту, барвник, желатин. Суміш перемішують доти, доки желатин повністю не розчиниться. Співвідношення сировини для приготування желе на желатині вказані в технологічній картці.
Пригадаємо, що таке агар. Агар одержують випаровуванням у воді червоних водоростей. Одержаний екстракт фільтрують, сушать і подрібнюють. У гарячій воді він розчиняється майже повністю. При охолодженні розчин переходить у прозорі драглі. Для приготування желе на агарі необхідно спочатку агар замочити у воді на дві-три години. У ємність закладають цукор, воду або фруктовий сироп, вимочений агар і витримують при слабкому нагріві до повного розчинення агару. Після цього додають патоку і кип'ятять сироп протягом п'ятнадцяти хвилин. Сироп проціджують і охолоджують до температури шістдесят градусів. Додають лимонну кислоту, есенцію, вино, барвники. Ознайомтесь з технологічною картою приготування желе на агарі, в якій наведені співвідношення сировини. Виготовлене желе повинно мати однорідну прозору, драглисту, пружну масу з блискучою поверхнею та ледь кислуватим смаком. Виготовлене желе можна зберігати в прохолодному місці протягом трьох-чотирьох днів. Якщо застигле желе необхідно перетворити на рідке, то його розігрівають при слабкому нагріві до температури шістдесят-сімдесят градусів. Не рекомендується розігрівати желе кілька разів і перевищувати вказану температуру розігрівання, оскільки від цього знижуються желеутворюючі властивості агару та желатину. Зверніть увагу на таблицю, в якій вказані можливі недоліки желе та причини їх виникнення. Ознайомтесь з основними видами желе, які використовуються для оздоблення кондитерських виробів та як самостійний десерт. Це об'ємні фігурки, багатошарове желе, мармурове, мозаїчне та незастигле желе. З технологією приготування цих видів желе ми ознайомимось на наступному уроці. Желатин та агар широко використовують в інноваційних технологіях приготування сучасних десертів. Желеутворюючі речовини застосовують у молекулярній кухні для виготовлення кондитерських виробів. Для покриття поверхні тортів та тістечок на основі желатину виготовляють дзеркальну глазур глясаж. Неповторними шедеврами є прикраси за технологією три де прозоре желе. три де-прикраси виготовляють за допомогою спеціальних інструментів та харчових барвників. Яскраві та об'ємні квіти можна використовувати як самостійний десерт або для оздоблення тортів.
Для закріплення нового матеріалу пропоную вам виконати вправу на відповідність за посиланням.